Так, Юра, маршрут на завтра. Починається в тебе цей Софіянова, контейнер той, що вони забрали. Далі висипка. І далі їдемо на Виноградар. Коротше, завтра буде розтягнутий маршрут піздець. Треба забрати те, що у нас залишилось. Шматки ці, що на Позняках не добрали, що на Виноградарі, на Оболоні. Перша точка Яскравий. Якщо вони знайдуть роклу, то перша точка це Яскравий. Якщо ні, то я викреслю її з маршруту. Там, виходить, бігбеги у павільйоні, і вони стоять на піддонах, і їх вивозили роклою ми. А роклу вони десь там, коротше, в когось брали. Якщо буде рокла, то забираємо. Якщо ні, то ні. Важимо, і там тобі договір винесуть. Ну, підпиши, будь ласка, його за мене, я тобі скину приклад мого підпису. І одну копію в машину візьми, потім мені передаш. Далі Кондратюка 3, два контейнера. Теж не влізло в машину Петі. Тут по заїздам тут ось так от, там два повних буде. Далі на Оболонь їдемо. Тут я номер телефона скину, ну там за півгодини чи за годину набери їх, щоб не чекати їх там, поки вони розчехляться. Далі у нас Оболонська площа 2А. Тут з Виноградара їдеш. 2А. Йорданська 11А. Тут двориками везде. Далі тут через арки 9Е, 9А. Не-не. Блять. Короче, я наплутав нумерацію. Неправильно кажу тобі. Оболонська площа 2А. Заїзди все правильно показую, неправильно ці сказав адреси. Потім Йорданська 17А. Це 17-й. Далі Оболонський проспект 2А. Далі Йорданська 11А.
Далі Йорданська 9Е. І наступна Йорданська 9, 9А. І остання точка на Оболоні — це Сталінграда 11Б. Це ти звідси розкручуєшся. Заберіть її, скільки б там не було, тому що не сильно зручно за неї їхати. Вона на виїзді, ми так би звідси на коло і далі поїхали, а так доводиться. Ми її пропускали минулий раз, тому має бути скло там. Далі їдемо на Славутич. У нас два ресторани: Асакор Резидент і Асакор Village. Коротше, я думаю, що на машині десь буде тонни дві, якщо буде яскравий. І смисла висипатись, ну, не бачу. Ну, типу, ми будемо майже, ну, через Видубичі проїжджати, але мені здається, що решта маршрута, вона повинна влізти в машину далі. Так, ну ти їдеш, не знаю, тут розкручуєшся, мабуть, да, краще через Південний. І на Славутич, на ресторани, на ці два. Там два ресторани, два повних бега в одному і два повних бега в другому. Коротше, по заїздам тільки тут заїзд, тому що там стоять арки, не проїдеш в інших місцях. Ось заїзд ось тут по Виноградній. Асакор Village. Номера я скину телефонів, важимо і там, і там. По расчёту, без різниці, або налічкою, або я потім на карту їм сам скину. Village Resident. Номера є, там позвониш, вийдуть. Там, по-моєму, в одному місці теж треба вивозити в бегах. І там, і там в бегах. Далі вертаємось. Ну, це катанини піздець. Але, блядь, нічого не поробиш. Далі оці точки. Я не знаю, скільки там буде, тому що забираємо, ми їх пропускаємо раз або два такі слабенькі точки. Ахматова 41. Це ти звідси їдеш. Ахматова 41. Далі Урлівська 9. Два штуки.
Далі Урлівська 5А. Має бути повний, дзвонили вже 5А. Далі Урлівська 3. Або виїжджаєш, ну, мабуть, краще буде виїхати, ніж тут двориками їздити. Урлівська 3. Або двориками теж можна тут проїхати, є проїзд. Далі Урлівська 8. І Урлівська 12. І далі на Харківське шосе. Виїжджаємо, Харківське шосе 121. Ну, я хуй його знаю, в другу заїжджати чи ні. Ну, мабуть, треба заїхати, раз уже тут будемо, щоб потім не крутитись на майбутнє. Харківське шосе 152А низ, вони дзвонили повні. І Харків, ну тоді вже як раз тут будемо, то тоді і Харківське шосе 152, тут заїзд простіше. І далі Харківське шосе 150/15. Тут розвертаєшся і заїзд звідси з цієї сторони. Все на завтра.